When you accepted Jesus as your Lord, you accepted Him as your mediator, as your high priest, as your everything.
Коли ви прийняли Ісуса як свого Господа, ви прийняли Його як свого посередника, як свого первосвященника, як своє все.
He, he called you.
Він покликав вас.
He spoke over you.
Він промовив Слово над вами.
The Word ministered to you.
Слово послужило вам.
He called things that be not as though they were, and they are.
Він назвав неіснуюче як існуюче, і так і є.
And you
І ви є тим,
Вірно.
are what He called you to be.
ким Він назвав вас.
Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» Кенет Коупленд і Джеремі Пірсонс запрошують вас приєднатися до їхньої дискусії про реальність відкуплення. Зрозумійте, хто ви у Христі і наскільки ви цінні для Бога.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. Це передача «Переможний голос віруючого».
Broadcast.
Я хочу сказати вам дещо.
I want to tell you something. You're gonna be glad you came today.
Ви будете раді, що увімкнули нас сьогодні, і запевняю вас, Отче, ми дякуємо тобі.
I can tell you that. Father, we thank you and we praise you for your word.
І ми прославляємо тебе за Твоє
Дякуємо тобі, Господи.
Open our eyes to see and our ears to hear, the eyes and the ears of our spirit.
Слово. Господи, відкрий наші очі, щоб бачити, і наші вуха, щоб чути. Очі і вуха нашого Духа, Твоїм Духом.
By your spirit, we turn
Ми
Дякуємо тобі, Господи.
ourselves
віддаємо себе в руки Духа Святого, нашого Вчителя.
and into the hands of the Holy Ghost, our teacher.
Дякуємо тобі, Господи.
Thank you, Lord.
Дякуємо Тобі, Господи, в ім'я Ісуса.
In Jesus' name, amen.
Амінь.
Амінь.
Jeremy, thank you, man.
Джеремі, дякую тобі.
I,
Я знаю,
Дякую тобі.
I know how tremendously busy you and Sarah are.
які ви з Сарою зайняті. І я пам'ятаю, як багато років тому починали ми з Глорією.
And I, I remember uh, many years ago when Gloria and I first started, I was your age when I first got into this <laughs> ministry.
Коли я увійшов в служіння, я був в твоєму віці.
I had one more child than you got, but <laughs> listen, uh, it don't make any difference whether it's one or two.
У мене було на одну дитину більше, ніж у тебе. Але послухай, невелика різниця, одне чи
It's all the same. It's, it's all
Так.
двоє.
day, <laughs> every day.
Це одне й те саме, цілий
Це правда.
And uh, I know, I remember,
день, кожен день. Я знаю, я пам'ятаю.
but I did not have the in-depth and insight that you have.
Але у мене не було тієї глибини і розуміння, які маєш ти.
I want to say this before we get any further into this, because I, I, we, we need to hear this.
І я хочу сказати це, перш ніж ми підемо далі. Бо нам потрібно почути це.
Young people, you need to listen to me right now.
Молоді люди, вам потрібно прислухатися зараз до мене.
This idea, well, I need to go out and make it on my own.
Ця ідея. Нам треба йти у світ і пробиватися самим.
We don't need to hear another make it on your own, because you're gonna spend, you're gonna spend a lifetime learning what somebody else already knows, dumb dumb.
Не будьте нерозумними, нам не потрібно чути ще одне «проб'ємося самі». Бо ви витратите все своє життя, щоб пізнати те, що знають інші.
Listen, <laughs> forgive me for calling you dumb dumb, meathead.
Послухайте, пробачте, що назвав вас нерозумними, але як би там не було,
<laughs> Now, The Bible model is this.
Ось біблійна модель.
Every generation should take everything that they've learned from their, from their parents and then build on that.
Кожне покоління повинно брати те, що вони дізналися від своїх батьків, і розвиватися в цьому далі.
You don't need to be learning it again.
Ви не повинні пізнавати це все самотужки.
My goodness, you never get anywhere. It's just over and over and
Боже мій, так ви
Так.
over again.
ніколи нічого не досягнете.
So you build on top of that.
Це буде повторюватися знову і знову, і ви будуєте на попередній основі.
You knew more at eighteen years old than I did when I went into the ministry.
У свої вісімнадцять років ти знав більше, ніж я, коли увійшов в служіння.
Now that, that's, but you took that then and built on it.
Але ти взяв це знання і почав будувати на ньому далі.
Well, I didn't quit learning when, when, <laughs> you know,
І я не припинив навчатися, коли тобі було
Вірно.
when you were eighteen years old.
вісімнадцять років, і ти й далі продовжуєш
Так.
I, and you're still building on that as we go.
будувати на цьому. І кожне покоління будує на основі попереднього.
Now, as you come up here, little Justice will take what you know, and he'll build on top of that.
Боже мій!
And each
І тоді Царство
Так.
generation builds on top of that.
Боже поширюється
My goodness sakes, man, the kingdom
Це правда.
і розвивається.
then is expanding and building, which
Так.
І так і повинно бути.
is as it should be. And I remember
Саме так.
І я пам'ятаю той час,
back then, man, I wanted to preach night and day.
я хотів проповідувати вдень і вночі.
I tried to till I <laughs> killed me because I didn't, I, I didn't rest for ten years.
І я намагався робити це. Я мало не вбив себе.
It was a stupid thing to do.
Бо я не відпочивав десять років.
I didn't know any better.
Це було дуже нерозумно.
And I, I thought I could just take the word and just go nearly twenty-four hours a day.
Але я не знав нічого кращого. Я думав, що можу просто брати Слово Боже і працювати двадцять чотири години на день.
You can't do that because Jesus told they got all excited about their ministry.
Ви не можете так робити, бо
And he said,
Так.
Ісус сказав своїм учням, коли вони так зраділи із приводу свого
no, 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 come back. You need to take off and
Вірно.
служіння, Він сказав, а
rest here a few days.
Так.
тепер поверніться сюди, вам потрібно зробити перерву і перепочити кілька днів.
And, uh, but at the same time, thank you for coming in here and,
І вони послухалися, але в той же час дякую тобі за те, що прийшов сюди.
Для нас це честь.
and doing this broadcast with me and the time that you come in here and giving me an opportunity to rest and just take this broadcast.
І записуєш цю передачу разом зі мною. Дякую за кожен раз, коли ти приходив сюди і давав мені можливість відпочити, і сам вів цю передачу.
Це привілей і честь для мене.
Я дуже вдячний за це.
Дякую, і я теж.
Amen.
Дуже вдячний.
Now
Амінь.
Хвала Богу.
let's get into the reality of redemption.
А тепер перейдемо до реальності відкуплення.
Так.
Praise God.
Хвала Богу.
Хвала Господу.
We spent a couple of days now establishing something that we had to, and I'll say this again, redemption and studying this, it is foundational, but not foundational in the sense that you can talk about it once and then it's foundational in the sense that it affects everything, everything we preach, everything you hear, everything you listen to.
Вже кілька днів ми утверджуємо те, що нам потрібно. Я скажу знову, коли ми досліджуємо відкуплення, воно закладає основи, але не в тому розумінні, що ви можете говорити про нього один раз і йти далі. Воно закладає основу тому розумінні, що впливає на все. На все, що ми проповідуємо, все, що ви чуєте, все, що ви слухаєте.
Кожне рішення, яке ви
Decision you make
Вірно?
приймаєте, повинно ґрунтуватися на цьому.
You can't, I mean, take a, take a message on, you know, having a strong home life, a strong family, being a good husband, a good wife, having kids who love the Lord.
Наприклад, візьміть проповідь про те, як побудувати міцне сімейне життя, міцну сім'ю, бути хорошим чоловіком, хорошою дружиною, мати дітей, які люблять Господа.
If you don't understand what took place in the exchange, there's no such thing as a good home life.
Якщо ви не розумієте, що відбулося під час обміну, для вас не існуватиме такого поняття, як хороше сімейне життя.
Hmm. There's no such thing as a strong family without knowing that you are a part of the strong family.
Не буде такого поняття, як міцна сім'я, якщо ви не знаєте, що ви є частиною головної міцної сім'ї.
That over there in Second Corinthians five, you mentioned it.
Друге послання до Коринтян, п'ятий розділ. Ти згадував це місце писання кілька днів тому.
He who knew no sin was made to be sin for us, that we might be the righteousness of God.
Бо того, хто не знав гріха, він зробив гріхом за нас, щоб ми стали Божою праведністю.
The righteousness of God?
Божою праведністю?
Yeah.
Так.
I sang a song about the righteousness of God, and every Christian disc jockeys wouldn't play it.
Я заспівав пісню про праведність Божу, і християнські дисжокеї не хотіли ставити її. Чому?
Why? No reality of redemption.
Жодної реальності
Так.
No, no reality of that exchange.
відкуплення. Жодної реальності цього обміну.
We're just unworthy.
Ми просто негідні, ми просто маленькі хробаки, ми нікчемні, повні нікчеми.
We're just little worms. We're just nothing this and nothing that. No, you're not.
Ні, це не так.
You, you, when you You accepted Jesus as your Lord, you accepted Him as your mediator, as your high priest, as your everything.
Коли ви прийняли Ісуса як свого Господа, ви прийняли Його як свого посередника, як свого первосвященника, як своє все.
He, he called you.
Він покликав вас.
He spoke over you.
Він промовив слово над вами.
The Word ministered to you.
Слово послужило вам.
He called things that be not as though they were, and they are.
Він називає неіснуюче як існуюче, і так і є.
And you are
Вірно.
І ви є тим, ким Він назвав вас.
what He called you to be.
Так.
And when you, what that comes into everything.
І це стосується всього.
I had the Lord say to me, Jeremy, years ago, I just realized these things.
Якось Господь сказав мені: Джеремі, багато років тому я щойно усвідомив ці речі.
I learned them uh, from Brother Hagin, and then I later began to study E W Kenyon's work and so forth.
І я навчився цього від брата Хейгена, а потім пізніше почав досліджувати твори Кеніона та інших.
And uh, makes a lot of traditional uh, Pentecostal, evangelical people may mad at you, but I don't care.
І через це багато традиційних євангельських віруючих гнівуються на вас.
It's the Word of God,
Але мені байдуже, це Слово
Звичайно.
and, and it, it it's why Jesus did what he did.
Боже, саме тому Ісус зробив те, що Він зробив.
Так.
And I, and I heard this.
І ось що я почув.
Become God inside minded.
Думай про те, що Бог всередині в тобі.
God inside minded.
Я подумав, думати про те, що Бог всередині, що це означає?
What does that mean? Begin to realize it's the Father within that does the works.
Зрозумійте, що Отець всередині робить ці діла.
That's what Jesus said. Religion has had him way off out here somewhere.
Саме так сказав Ісус.
No, he came.
Релігія усунула його кудись туди.
He's in here. And think about him all the time.
Ні, він прийшов, він ось тут. Думайте про нього весь час.
He's in here all the time. I walked around for a long, long time with my hand right here.
Він ось тут, весь час. Я дуже, дуже довго ходив, тримаючи свою руку ось тут.
He's in my spirit.
Він в моєму дусі.
This represents my, my brain, my mind.
Голова представляє мій мозок, мій розум.
We have the, the mind of Christ, but it comes out of here.
І ми маємо розум Христів. Але він виходить ось
Так.
Now, I walked around, and I still do this from time to time.
звідси. І я ходив так, я й досі час від часу роблю так.
I'll put my hand right here to listen here instead of here.
Я кладу свою руку ось сюди, щоб прислухатися до цього, а не до цього.
Get my mind off of this and do it all
Так.
Відвести мій розум звідси.
the time until you renew your thinking.
І робіть це весь час, поки не оновите своє мислення.
I am redeemed.
Я відкуплений.
I've been delivered from the authority of darkness and translated into the kingdom of God's dear Son.
Я визволений від влади темряви і переведений у царство Божого улюбленого Сина.
That don't happen after I die and go to heaven. If that hadn't happened already, when you die, you ain't going to heaven.
Це станеться не після того, як я помру і потраплю на небо.
Вірно.
This is right now.
Якщо цього ще не сталося, тоді, коли ви помрете, ви не потрапите на небо.
And develop this. God inside minded, redeemed minded,
Це вже зараз.
Так.
І розвивайте це.
righteousness minded.
Думайте про те, що Бог всередині.
I am the righteousness of God.
Думайте про те, що ви
Так.
And after a while, as you begin to think that way, it changes everything.
відкуплені. Думайте, що ви праведність. Я праведність Божа. І після певного часу, коли
Так.
You begin to see things in a whole different light.
ви будете думати так, це змінить все.
You see them in
Ви почнете бачити
Ви
the light of?
все в зовсім іншому світлі.
побачите це у світлі відкуплення.
Ah, yeah.
Так.
And then what?
І тоді що?
You walk in the
Ви ходите
У світлі,
light
у
як і
as He is
світлі, як він у світлі.
він у світлі.
in the light. Yeah.
Так.
Or walking in the same light that He is in.
Ми ходимо у тому ж світлі, яким є він, і в якому є він,
Так, так.
And light
так?
І світло – це не просто розуміння, це також сила.
is not just insight, it's also power. Yeah.
Так.
It is the, it is the fundamental power of everything that we see.
Це основна сила усього, що ми бачимо.
You ever had somebody come to you and, and explain a situation and say, this is what happened, this is what they said, this is what she said, he said, so on.
З тобою бувало таке, коли хтось підходить до тебе, пояснює тобі ситуацію і говорить: ось що сталося, ось що вони сказали, ось що сказала вона і він, і на основі цього ти складаєш власну думку.
You form an opinion based on that. But what happens when the other side of the story comes in and says, well, this is what happened?
Але що відбувається, коли
You get a whole new
Так.
приходять люди з іншого боку і
set of
Так.
говорять, ось що сталося, і ти отримуєш зовсім новий набір доказів.
evidence. And, well, I mean, it'll change the way you think in light of.
Це змінює те, як ти думаєш. У світлі цього.
You ever see, that's an expression we use
Тоді ти бачиш.
Ми часто
Так.
a lot. Oh, well, this, this changes everything in
використовуємо такий вираз.
In the light of that,
the light of this.
Так,
that yeah.
О, це все
це все змінює.
Well, God, in the light of redemption, changes the whole way you think about it.
змінює. У цьому світлі. Тоді у світлі відкуплення змініть те, як ви думаєте про Бога.
See, religion or tradition would, would form uh, opinions in you.
Розумієте, релігія чи традиція буде формувати у вас певні погляди. Ви берете чийсь досвід.
You take somebody else's experience, and that's what tradition is.
Ось що таке традиція.
Tradition, by definition, is me giving something to you, and you living based on what I give you.
Традиція, за своїм визначенням, це коли я даю щось вам, і ви живете, ґрунтуючись на тому, що я дав вам. Це і є традиція.
That's tradition.
І коли ви берете чиїсь погляди, чийсь досвід, і ці люди говорять, ось хто такий Бог, ось що робить Бог, і у вас формуються ваші погляди.
And taking somebody else's opinion, somebody else's experience, and saying, and them saying, this is who God is, this is what God does, and you form an opinion.
Але коли ви
Oh, okay.
Гаразд.
звертаєтеся до Слова Божого, якщо у вас були упереджені уявлення про Бога, але ви хочете знати, який Він, ви хочете дізнатись це самі, змусьте себе розглянути план відкуплення.
But when you get into the Word, and if, if, and if you have uh, preconceived ideas about God, but you wanna know who He is, you wanna know for yourself, if you will, if you will require of yourself to look at the plan of redemption, and it's not hard, it's the Bible.
І це не важко. Це Біблія. Майже неможливо відкрити Новий Завіт на якійсь сторінці і не знайти на ній відкуплення, тому що це обмін, який відбувається постійно.
You would be hard-pressed to open the New Testament anywhere and not find redemption, 'Cause it's the exchange that, that took
Jeremy,
Постійно.
place all the time.
uh, here is an excellent example of this.
Джеремі, ось чудовий приклад.
If you were to ask most people, most particularly
Якби ти запитав більшість людей, особливо проповідників і вчителів Біблії,
and Bible teachers and so forth, people that are involved all the time in these things, and you'd say, um, tell me about serving Jesus.
людей, які постійно мають справу з тими питаннями, і сказав: розкажіть мені про служіння Ісусові.
Is it, is it easy or is it hard? Uh, well, I'll tell you this, ain't nothing easy about it, brother.
Це легко чи важко? Ось що я тобі скажу,
Now, this is
Так.
брате, тут немає нічого легкого.
tough. I mean, when you, when you're serving him, it's, oh, I don't know, yeah, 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 yeah.
Це складно, коли ти служиш йому.
Right.
Вірно.
That isn't what he said.
Але це не те, що сказав Ісус.
Absolutely.
Well,
Абсолютно не те.
Ну так, але ваше так, але вб'є вас.
yeah, but I, yeah, but will get you killed, brother. Uh, but he said, learn this of me.
Ісус сказав так: навчіться від мене.
My yoke is easy.
Моє ярмо любе.
My yoke is my burden is light.
Моє ярмо любе і тягар мій легкий.
Now,
Now, what did he say right before that?
А що він сказав перед цим? Прийдіть до мене, усі струджені
Come to me, all you who labor,
і
and are
who are
І?
обтяжені.
working for it, you're burdened down by this law and its requirement of you, these unjust religious people who stack even more weight on top of that.
Ви обтяжені цим законом, цими вимогами, і ці несправедливі релігійні люди додали до цього ще більший тягар. Прийдіть до мене, і я дам вам відпочинок.
Come to me, and I will give you rest.
<laughs> Yeah, I'll give it to you, brother.
Так. Я дам тобі його, брате,
You can't
Це дар.
так.
earn your rest.
Я просто дам його тобі.
Ви не можете заробити свій спочинок від нього.
And, and you can't do it
Це
І ви не
without coming to
повинен бути дар.
можете зробити цього, не приходячи до нього.
him, and you can't do it without receiving it when you come.
І ви не можете зробити цього, не приймаючи його, коли приходите.
Вірно. А якщо ви цього не зробите, ви будете обтяжені.
Так.
Be under a
Ви будете перебувати під тягарем, він буде постійно тиснути на вас. Ви завжди будете намагатися виконати ці вимоги. Ви будете постійно намагатися справити враження на Бога і говорити: Боже, чи можу я мати це?
Робити щось більше.
Дивися, що я зробив. Я зробив так, я сказав це, я пішов до церкви, я віддав оце. Він цінує всі ці речі, але він не може благословити вас, ґрунтуючись на таких підставах.
Ні.
Не може, він не може цього зробити. Він може зробити це тільки якщо ви будете спочивати і дозволите йому зробити через Ісуса те, що він уже зробив.
Як ви це робите?
I really learned
Я навчився дечого багато років тому.
um, when I was a little boy, all the way up through
Ще в дитинстві. І навіть коли я вже став дорослим,
uh, adult, beginning my adult years, I didn't sleep.
я не спав. Я не спав, коли я був немовлям, я не спав, коли я був дитиною.
Child, they'd put me to bed
Мене клали у ліжко о дев'ятій вечора, і я лежав до другої, третьої години ночі, я не міг спати.
I had to learn how to,
І мені довелося навчитися, коли я занурився у слово віри, мені потрібно було навчитися засинати вірою.
twenty-seventh Psalm,
І я навчився цього. Я навчився цього зі сто двадцять сьомого псалму. Він дасть своєму улюбленому відпочинок. Так сказано в одному з перекладів. І я подумав, я почав шукати значення слова
and I found out
Так.
«улюблений», і я знайшов, що я улюблений мого отця.
of being his
Тож, мені довелося думати про реальність того, що я улюблений його.
people that didn't
І я зустрічав людей, які не хотіли говорити цього. Вони говорили, ну, я в улюбленому. Ні. Бог так полюбив вас, що послав свого сина однородженого.
Так. Так.
Тож я почав говорити це. Він дає своєму улюбленому сон.
<laughs> one night, right after I started doing that,
Якось після того, як я почав це робити, я лежав в ліжку. Я прийняв рішення, що робитиму це кожного вечора. Я буду розвивати засинання вірою і вставання вірою.
so I,
Тож я лежав там і говорив.
he gives his beloved
Він дає своєму улюбленому сон.
receive.
Гаразд, я вірю, що я приймаю сон. Я улюблений свого отця. В будь-яку мить.
Anytime now.
І зараз.
Так.
I caught myself saying,
Я зловив себе на тому, що говорю це.
getting me over on
Дух Святий допоміг мені перемкнутися на це.
important
Це було дуже важливо.
that I, my whole makeup had 'cause I had spent
Все моє мислення мало змінитися. Бо я провів сорок років без сну.
without any sleep.
Іноді я не спав кілька днів, а потім засинав і спав півтора дня.
Day and a half and wake up.
І вставав такий втомлений, як і тоді, коли я лягав. Я сказав, я улюблений мого Отця.
I said, I am my Father's beloved. Oh, he loves me.
Він любить мене.
And I heard myself say, receive the gift.
І я почув, як сказав, я приймаю цей дар.
Oh, mm-hmm. That's what it said.
Ось що тут сказано, він
His
Дає вам.
дає своєму улюбленому сон.
sparked this in me a moment ago.
Ось що запалало в мені хвилину тому, коли ти сказав це.
And I said,
І я сказав, я приймаю дар сну.
Sleep. And I thought, wow, that's great.
Я сам подумав, це чудово.
I heard myself say then, I'm sound asleep right now.
Я почув, як кажу, я міцно засинаю зараз.
I was wide awake when I said that.
Я не зімкнув очей, поки говорив це.
I said, I'm sound asleep right now.
Я сказав, я міцно засинаю зараз, я швидко засинаю.
I am fast asleep. Now, how many times have you heard the term, well, I look at that little fellow, he's fast asleep.
Скільки разів ви чули цю фразу «Подивіться на цього чолов'ягу, він
Так.
And I got thinking, what does that mean?
міцно спить»? Я замислився, що це означає «міцно спати»?
I'm fast asleep. Well, that means he deeply sleeps.
Це означає, що людина спить глибоко.
Well, the word fast don't mean that.
Але слово «міцний» не означає
The word fast
Вірно.
глибоко.
means quick.
Англійською мовою це означає
Так.
And I thought, duh.
швидко. І я подумав, ось, так,
<laughs> Yeah,
Швидко заснути.
я швидко засинаю.
I'm, I go to sleep quick, man.
І я сказав це, я не
Так.
And I, and I said it, I was wide awake.
міг зімкнути очей, і я сказав, я міцно засинаю зараз.
I said, I'm, I'm sound asleep right now. I
Так.
Я міцно сплю.
am fast asleep. Jeremy, within thirty seconds, I was asleep.
Джеремі, через тридцять секунд я вже спав, і коли я розплющив очі,
And the next thing I knew, it was morning. I have been doing that
Хвала Богу.
був вже ранок.
every night, all the time, but I had to step over the faith line and make that a thing that was behind me.
І я роблю це щовечора, весь час. Але мені потрібно було переступити межу віри і залишити це позаду за собою.
I'd stepped on over and gone
Я переступив її і
Так.
on by faith.
продовжував діяти вірою.
Так.
Now, if you're gonna, uh, you're gonna, and I've done this.
І якщо ви збираєтеся,
I come, I come to Jesus.
я робив так. Я приходжу до Ісуса, і я сказав: Господи, я тут.
I said, sir, I'm here uh, as per instruction in the Word,
Згідно з вказівками у Твоєму слові, я приймаю той мир, який Ти пообіцяв мені.
and I received the peace that you promised me. Mm-hmm. I received the gift of peace.
Я приймаю дар миру.
I receive easy.
Я приймаю легко.
You are easy.
Ти легкий.
And my burden is light.
І мій тягар легкий.
Mm-hmm. Praise God.
Хвала Богу.
It's so easy serving you.
Служити тобі так легко.
Thank God it's easy.
Дяка Богові, це легко.
You just put it right across the
Так.
Викладіть це і почніть промовляти так.
line and you begin to say that.
Більшість людей хочуть,
Most people want something to happen and then they say it.
аби щось сталося, і тоді вони це скажуть.
Right.
Вірно.
That's like walking up to a stove and say, stove, give me some heat and I'll put in the wood.
Це те ж саме, що підійти до плити і сказати: «Плито, дай мені трохи жару, а я
No, no.
Вірно.
покладу у тебе дрова».
You put the wood in there.
Ні-ні. Ви спершу кладете у неї дрова, а тепер ви маєте що запалити.
Now you have something to ignite whatever you want.
Так.
Чого б ви не хотіли.
This is the key to redemption.
Це ключ до відкуплення.
You call things that be not as though they were.
Ви називаєте неіснуюче як існуюче.
But now you have to receive the fact that he called you
Вам потрібно прийняти той факт, що Він покликав вас
Так.
before you ever were.
ще до того, як ви були.
And you are, as far as he's concerned.
І що стосується Його, ви є.
If he called you asleep, then you are.
Якщо Він говорить, що ви спите, тоді ви
Yeah.
Так.
Well, when I say I am, <laughs> you're, yeah.
спите. Коли я кажу «я сплю»,
you're gone.
Так.
ви заснули, розумієте?
Well, this bother, this, this faith principle bothers people.
І цей принцип віри бентежить людей.
Yeah. They want to wait and say
Так.
Вони хочуть почекати і сказати це пізніше.
it later. That's because that's what the, the natural mind does.
Це через те, що робить природний розум.
Because it's
Так.
Бо на нього впливає те, що він бачить, або те, що він відчуває, або й одне, і
impressed by what it sees or by what it feels.
Ось у чому проблема з
друге.
Statement, why doesn't God do this?
твердженням. Чому Бог не робить цього, чому Бог не робить того?
Why doesn't God do that, right?
Адже Він може це зробити.
If he can do this, he's rested.
Проблема у тому, що немає відкриття про відкуплення.
Він спочив.
The problem with that is no revelation of redemption, because
Тому що відкуплення звершене. Воно звершене.
Так.
Якщо ви продовжите запитувати Бога, чому ти не, що це показує?
redemption is done. It's done. And if you continue to ask God, why don't you do, what it shows, it shows one of two things.
Це вказує на одну з двох речей. Або, по-перше, ви не знаєте, що він зробив, або, по-друге, ви не знаєте, що він зробив, і ви не шануєте цього.
Either one, you don't know what he's done, or two, you know what he's done and you don't have an honor for it.
Не шануєте цього.
And it,
Yeah, say, say that, that that's big.
Скажи це ще раз, тому що це дуже важливо.
if you're continually asking God, why don't you do this?
Якщо ви постійно запитуєте Бога, чому ти не робиш цього, Боже, якщо ти можеш, чому ти цього не робиш, це означає одне з двох.
God, if you can, why don't you do? It means one of two things in your life. Either one, it can be that you don't know what he's done.
По-перше, це може означати, що ви не знаєте, що він зробив.
And that's, it's so simple to find that out. We've, we've just looked at a couple of verses.
І це дуже просто дізнатися. Ми щойно розглянули кілька писань.
Jesus made himself a ransom for you.
Ісус приніс себе у
Так.
And when you begin to meditate on that, you see what he's done,
викуп за вас. І коли ви починаєте розмірковувати про це, ви бачите, що він зробив.
Він вже зробив.
what he's already done.
Що він
Так.
And then, but it, it, once you find that out and you continue to ask God, why don't you do?
уже зробив, що він уже зробив. Але коли ви пізнаєте це і продовжуєте запитувати Бога, чому ти не, це ще більш небезпечно, бо це означає, що вам абсолютно бракує пошани до того, що він вже зробив.
That's even more dangerous, because that means you have a total lack of honor for what he's already done.
Oh, Jeremy, that's, that's,
Джеремі,
<clears throat> So if all of this is key,
Отже, якщо все це важливо...
I want to tell you something.
я хочу сказати дещо.
Uh, one day I was,
Одного дня я був пригнічений.
I, I was, I was heavy, and oh, you can't, the devil got to me because I was tired, and, and I was, you know, and I let my, I let my mind go to getting out of hand, and it wasn't but for a little while there, but man, I'm telling you, it, I, it was heavy on me.
Диявол насів на мене, бо я був втомлений. Я був просто... Знаєш, я випустив свій розум з-під контролю. Це тривало недовго, але скажу тобі, я був пригнічений. Були певні речі, яких мені бракувало.
And there were things that, that I come up short in, and I, I didn't want to do that.
І я не хотів цього робити.
I, I wanted to finish that and complete that.
Я хотів закінчити це і завершити те, і різні речі.
And I was talking to
Я розмовляв про це з Глорією.
Jeremy.
Джеремі.
She turned and looked at me,
Вона обернулася, подивилася на мене і сказала:
and she said, Kenneth,
«Кеннете,
I find no fault.
я не знаходжу в тобі жодної провини».
It just whipped the love in her eye, the love in her voice.
Це пройняло мене. Любов в її очах, любов в її голосі.
I find no fault.
Я не знаходжу в тобі провини.
Ah, she knows every foul lump about me, man.
Вона знає кожен мій недолік, адже вона живе зі мною понад п'ятдесят років, і вона знає мене.
I mean, she lived with me for fifty years, nearly forty-nine years this year. And she knows, <laughs> she knows the real me.
Вона знає мене справжнього. Вона знає. Але вона сказала:
She knows. But she said, I find no fault in you.
я не знаходжу в тобі жодної провини.
Так.
The grace of her love.
Благодать тієї любові.
Так.
She's blinded to the fact that she loves me and she honors me.
Вона осліплена тим фактом, що вона любить мене і вона шанує мене.
Так.
Oh, man. I <laughs> I just, I just fell over into her love.
Кажу тобі, я просто купався в її любові.
Yeah. And I
Так.
І я усвідомив: Ісус, Він не знаходить
realized, oh, Jesus, he finds no fault in me. Yeah.
Так.
жодної провини в мені.
And as I was doing that, it dawned on me.
І поки я думав так, мене осінило.
You know what?
А знаєш що?
How many times have we found fault?
Скільки разів ми знаходили провину у ньому?
Oh, he didn't do that for me. Why did he do that to somebody else?
От він не зробив цього для мене.
Didn't do it for me? I just don't understand how these things don't work.
Чому він зробив це для когось, але не зробив для мене?
I just don't, I tithe, I do all.
Я просто не розумію, чому ці речі не працюють. Я ж приношу десятину, я роблю все, що можу.
You're the big one here, right? But that's not the way the
Вірно.
І ви тут найважливіші, вірно ж?
natural mind thinks. The natural mind is, when you start feeling sorry for yourself, it, it doesn't work right.
І природний розум саме так думає. Природний розум, коли ви починаєте шкодувати себе, це неправильно.
Jesus, oh, my Heavenly Father, I find no fault.
Ісусе, о, мій небесний Отче, я не знаходжу провини в тобі.
If anybody got any fault, it's me.
Якщо тут і є чиясь провина, то це
Yeah.
Так.
моя.
But then he'll come right back and he'll say, sonny boy, I find no fault.
Але тоді він одразу скаже: синку, я не знаходжу в тобі жодної провини.
Yeah.
Так.
I love you.
Я люблю тебе.
I gave myself to you.
Я віддав себе за тебе.
Так.
Now get over it.
Переступи через це.
<laughs> Get on over here in the love.
Переступи і увійди в любов.
That's grace. And that's mercy.
Це благодать і це милість.
Саме так.
And that's kindness.
Це доброта і це чудово.
And that's wonderful. I don't care if you're on death row, brother.
І не має значення, якщо ви в камері смертників, не вбивство пошле вас до пекла, а те, що ви відкидаєте Ісуса,
It ain't the murder that'll send you to hell. It's resisting Jesus as your
Ісуса.
як свого Спасителя, ось що посилає вас до
Savior that sends you to hell, 'cause he already paid
Тільки це.
пекла, бо Він вже заплатив ціну за це вбивство.
for that killing. Only way that'll ever produce in anybody's life is you get over into First John chapter three and begin to behold the love.
Це принесе плід у житті людини, тільки якщо ви відкриєте перше послання Івана, третій розділ, і почнете споглядати на любов. Споглядайте на неї, дивіться на неї, роздумуйте про неї, роздумуйте, щоб ви могли краще бачити це з
Behold it. Look at it. Meditate on it. Get to where you can see it better with your eyes closed than you do with your eyes open.
Чи ти присвячуєш цій книзі більше часу, ніж будь-якій іншій?
заплющеними очима, ніж із розплющеними.
I do too.
Звичайно.
I, my,
Так.
Я теж.
it, I just, I read, uh, my, I start off my day with a chapter a day.
Я починаю свій день з того, що читаю один розділ. І я можу прочитати інші місця, коли я досліджую її.
Now, I may go into other places as I study it.
Але я читаю всі ці інші місця,
Так.
But I read all these other chapters with one hand on First John, <laughs> because I,
зберігаючи зв'язок з першим посланням Івана. І я повертаюся туди.
Так.
I go back over there.
Він любить мене.
Oh, he loves me, man. Oh.
Деякі люди теж сідають і читають один розділ, але ти під час цього споглядаєш на любов.
Some people sit down and read a chapter. What you're doing is you're beholding love.
Так.
Розділ за розділом.
Chapter after chapter. Oh, look at the love.
Так.
О, подивись на любов, подивись на любов.
Look at the love. Look how much he loves me over and over.
Дивися, наскільки він любить мене. Знову, знову і знову.
Знаєш, я підкреслюю тільки хороші місця Писання.
See, I only underline the good part.
The good stuff, yeah.
<laughs>
Хороші місця, так?
Так.
I, and there's First John three.
І третій розділ першого послання Івана написаний над всіма іншими місцями Писання.
У мене так само. Я теж так роблю. Перше послання Івана три один.
Хвала Богу, знаєш що?
У мене теж.
Наш час вичерпано.
Наш час вичерпано.
Ми з Джеремі повернемо за хвилину.
Now, if you have never
Якщо ви ще не прийняли Ісуса Господом свого життя, або якщо ви це зробили,
received Jesus as Lord of your life, or if you have, and this is a, a problem in your life, I want you to listen very, very carefully now to what the Scripture says.
і в вашому житті є проблеми, дуже, дуже уважно послухайте те, що говорить Писання.
Whosoever believeth on him shall not be ashamed.
Кожен, хто вірує в Нього, не осоромиться.
Whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved.
Кожен, хто покличе ім'я Господнє, буде спасений.
My goodness, whosoever.
Боже мій, кожен.
I remember, Jeremy, I, I mean, I, man, I had, my life had just gone down and down and down, and I was so deceived and beat up, and just, I hated me and just about everybody else I knew.
Я пам'ятаю, Джеремі, як моє життя котилося під укіс. Я був такий обманутий, побитий. Я ненавидів себе і майже всіх, кого я знав. І я натрапив на це. Кожен. Кожен,
And I came across whosoever.
хто вірує в нього, не загине.
Whosoever believeth on him shall not perish.
Кожен, хто покличе ім'я Господнє, спасеться.
Whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. Whosoever shall say unto this mountain, whosoever.
Хто скаже до цієї гори?
And then I found the scripture that God died for the ungodly.
Кожен хто. І тоді я знайшов те місце Писання, де сказано, що Бог помер за нечестивих.
My Lord, that was me. I qualified big time.
Боже мій, це був я. Я підходив під цей опис.
Those scriptures are so important.
Ці писання дуже важливі.
Now, you pray this with me today.
Помоліться сьогодні разом зі мною.
Pray it out loud where you can hear it.
Помоліться вголос, щоб ви могли чути себе.
If thou shalt confess with thy mouth Jesus as Lord and believe in your heart God raised him from the dead, you shall be saved.
Якщо ти будеш устами твоїми визнавати Ісуса Господом і будеш вірувати серцем твоїм, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся.
Pray this. Oh God in heaven, oh God in heaven, I
Помоліться так: Боже на небі.
Боже на небі.
believe with all my heart.
Я вірю всім своїм серцем.
Я вірю всім своїм серцем.
I believe with all my heart.
Just what you said.
Тільки тому, що ти сказав.
Just what you said.
Тільки тому, що ти сказав.
Jesus has been raised from the dead.
Ісус воскрес із мертвих.
Ісус воскрес із мертвих.
Jesus has been raised from the dead.
Lord Jesus, come into my heart.
Господи Ісусе, увійди в моє серце.
Lord Jesus, come into my heart.
Господи Ісусу, увійди в моє серце.
I receive you, sir.
Я приймаю Тебе, Господи.
I receive you, sir.
Я приймаю Тебе, Господи.
Я дякую Тобі, що мої гріхи прощені і стерті.
I thank you that my sins are forgiven and wiped away.
Я дякую Тобі, що мої гріхи прощені і стерті.
I thank you my sins are forgiven and wiped away.
Fill me with your Holy
Наповни мене своїм Святим Духом.
Fill me with your Holy Spirit.
Наповни мене своїм
I am saved
Я спасений.
Святим Духом.
I am saved
Я спасений.
right now
Зараз.
right now
Зараз.
Бо Ти так сказав.
because you said so.
because you said so.
Бо Ти так сказав.
Not why, not because of what I feel.
Не через те, що я відчуваю.
Not because of what I feel.
Не через те, що я відчуваю.
That'll come later.
Це прийде згодом.
It comes later.
Це прийде згодом.
Because you said so.
Але тому, що Ти так сказав.
Because you said so.
Але тому, що Ти так сказав.
В ім'я Ісуса я молюся.
Jesus' name I pray.
Jesus' name.
Ім'я Ісуса я молюся.
І приймаю це.
І приймаю це.
Амінь.
Amen.
Амінь.
Oh, Lord.
О Господь!
Хвала Господу.
And the scripture says, He has delivered us from the power and authority
І Писання говорить, Він визволив нас від сили і влади темряви і перевів нас у царство своєї
Yep.
Так.
любові.
So good.
of His love.
Amen.
Дуже добре. Амінь.
Now, if you'd like to have more information about our ministry and, and about the Lord Jesus Christ and about God's Word, the Bible, I want you just to write the address that's on your screen right now.
Якщо вас цікавить більш детальна інформація про наше служіння, про Господа Ісуса Христа, про Біблію, Слово Боже, то напишіть нам на адресу, яку ви бачите зараз на своєму екрані.
Ah, we'll see you tomorrow, praise God.
Ми зустрінемось з вами завтра, хвала Богу.
Until then, you remember that
І пам'ятайте, що Ісус
Ісус
Jesus
є
є
is
Господь.
Господь.
Lord.
У Бога є шлях, але де шукати його? У Бога є відповідь, але де знайти її? Більше двадцяти років місія Кеннета Коупленда освітлювала життя християн могутнім світлом Слова Божого. А тепер завдяки щоденних телепередач це світло стає все яскравіше. Кожен день Кеннет Коупленд ділиться тими відповідями, які допомогли багатьом віруючим пережити перемогу у своєму житті. Отже, не переставайте дивитися, і це світло засяє і для вас.
Завтра на передачі «Переможний голос віруючого». Я не обмінюю свої зусилля на його благословення. Це не той обмін.
Ні, це неправильно.
Ось цей обмін. Я спочиватиму і віритиму в Ісуса, а Він у відповідь дасть мені усе, що Він вже відкупив.